Вітаю всіх, мої дорогенькі. Хочу поставити таке питання до карт Таро глобальне. Що хочуть отримати від цієї війни і якою бачить кінець війни Америка, Китай, Євросоюз, Араби і Африка? Що хочуть отримати від цієї війни і якою бачать кінець війни Америка, Китай, Євросоюз, ведучі страни, Араби і Африка? Америка хоче от- утримати світове господство, остатися на геополітичній сцені головними. Китай. Китай хоче від цієї війни остатися на головній, на головній геополітичній сцені головним. Європа. Європа хоче розширити свої можливості. Розширити свої можливості. Вона хоче зберегти м, таку, знаєте, паритет між двома странами, <laughs> які претендують на імператора і імператрицю, і знаходити баланс. Що хоче араби? Араби хочуть з чимсь попрощатися. Араби хочуть з чимсь попрощатися, ви знаєте, вони стоять перед вибором. Вони стоять перед вибором. Карта, е, коли люди щось втрачають в цій війні. От, е, і коли люди все-таки м, свій вибір зроблять між однією або другою стороною, але, як не странно, араби зараз знаходяться в якомусь такому роздраєному состоянні. Африка. Африка хоче від цієї війни прориву. Прориву. Африці нужні нові можливості. Африці нужні нові, нові можливості. Що хоче Україна, я питати не буду. А от Америка з Китаєм карти показали чітко. Кожний хоче господствувати в цьому світі. І це пояснює все, що происходить зараз на нашому, на нашому <laughs> земному шаріку. Боротьби, боротьба двох цивілізацій – китайської і прозападної, скажімо так. Імператриця і імператор. Равні по силі, равні, і кожний хоче бути першим. От ця парочка зараз і веде всю ігру. Свої вигоди хоче отримати, звичайно, Європа. Чого такі засмучені араби? Що вони тіряють, що їм не нравиться? Перед яким вибором вони стоять?
Арабы хотят стабильности и процветания. Арабы хотят стабильности и процветания. Карта стабільності, щоб все було як є, і процвітання, звичайно. Їм ця війна, кстати, не очень. Не очень. Не знаю, що вони тіряють, що приобретають, але карти показують їх настрій як не дуже такий, знаєте, оптимістичний. Їм хочеться стабільності і процвітання.
Яйця виключать.